Дорогі українці, дорогі побратими, посестри, сьогодні надважливий день. Сьогодні День Збройних сил України, коли вся країна дякує нашим захисникам та захисницям за ту титанічну працю, яку кожен з вас робить на, на лінії зіткнення кожного дня, тримаючи фронт. І сьогодні я маю честь звертатися до вас і як народний депутат України, і як сержант Збройних сил. Я за чотири роки повномасштабної війни побачила, як єдність, сила, витримка і віра в нашу перемогу допомагають і рухають наші Збройні сили, допомагають нам перемагати найстрашнішого ворога у найбільшій війні з часів Другої світової. І сьогодні я хочу побажати нашим Збройним силам виключно одного – сили, міці та витримки. А от сьогодні ж ми ще й святкуємо День Святого Миколая. І е, в цей день Святий Миколай приносить подарунки. Та подарунки приносять тим, хто працює наполегливо кожного дня для нашої перемоги. І саме цього я хочу побажати усім українцям. Шановні співгромадяни, наша сила в єдності, а наша перемога у вірі і щоденній наполегливій праці задля, задля цієї перемоги. Ми українці, ми ніколи не здаємося і ніколи не опускаємо руки. Тому я вірю в те, що і надалі Збройні сили України будуть тримати фронт, волонтери будуть донатити на Збройні сили, і весь український народ буде об'єднаний в нашій боротьбі. Тоді ми подолаємо і внутрішні турбулентності і кризи, і надскладні міжнародні перемовини. Тому що ми найсильніша нація в світі. Слава Україні і слава Збройним силам України!